Тонкості шкоди. Що це таке? Ну, це такі є елементи. Елементи, елементи про, ну, ну, шкода – це від всіх і до всіх. Це дуже такий великий шмат цивільного права. Він такий окремий. Чому великий? Тому що, ну, ми юристи, ми, таки, ми працюємо з проблемами, а шкода – це проблема. І тому є такий часткова галузь юридичної такої діяльності, де юристи працюють зі шкодами. І там дуже багато чого є, є цікавого, і давайте побачимо про це цікаве. Ну і перше, давайте трішечки побільше зроблю. Перше – це джерела підвищеної небезпеки. Що це таке? Що, що це за, така, за таке явище? Є в нашому житті є такі істоти, які не знаходяться під повним контролем людини. Ну, вони є. Ну, якщо ви були в автобусі, ну, или в, а краще в маршрутці, і там сі, сі, ну, сиділа дитина з морозивом, і ці, цим морозивом махала, ви знаєте, що ця, ця дитина не знаходилася під повним контролем батьків. І це таке, це от це і є, ну, джерела від повищеної небезпеки. Ну, звичайно, що діти не джерела, не, не джерело від повищеної небезпеки, але є такі істоти. Наприклад, там ем, залізниця сто відсотків. Да? Неможливо, наприклад, сказати залізниця стой один, два. Вона не буде стояти. Так не буде робити і машини, вантажівка, наприклад. І це, ну, поняття таке, це ця істота знаходиться ні, не під повним контролем. Кого? Володаря. І що це нам дає з точки зору цивільного права і права, права шкоди? А, особливість така – безвинна відповідальність.
Це означає, що я не можу казати, а я не хотів, я, ну, я не хотів, я, е, я, я, я гальмував, я гальмував по, по повній, але машина не остановилася. Це не буде, е, має значення, тому що безвинна відповідальність. Якщо я сів за кермо, я взяв з собою обов'язки вишкодувати шкоду е, цій, цій машини. Е, спосіб, ну, це таке перша тонкість. Друга тонкість – це способи відшкодування шкоди. Як це можна робити? Ну, дві, два варіанти в натурі і збитки. Ну, в натурі, наприклад, якщо я зробив шкоду моїм сусідям, їх затопив, я прийшов і зробив їм стелю. Тобто, ну, там вона була, ну, така, ну, не дуже гарно виглядала, і я це зробив, побілив, це було в натурі. І казав, як було? Вони говорять, ну, так, як було. І все. Це було в натурі. В натурі є, є, є таке поняття. А збитки це, це грошами. І третє, третій елемент – облік вини потерпілого та майнового стану. Що це означає? Має значення при, ну, в суді має значення, якщо, якщо потерпілий, наприклад, мав намір отримати цю шкоду. І якщо ми бачимо, що він мав такий, такий намір, ну, суд бачить, він може зменшити суму е, виплати. А якщо там є груба небрежність, то суд може освободити того, хто зробив цю шкоду, від відповідальності. Тобто, як веде себе потерпілий, має значення на розмір шкоди, ну, суми відшкодування і, і саму можливість його виплати. А причинник, хто причинив шкоду, має значення, хто він? Також має значення, хто він. Наприклад, має значення майнове становище. Наприклад, ну, людина дуже бідна людина. І вона, ну, там ем, потерпілий, там юридична особа, там «Газпром», наприклад. А людина, яка зробила шкоду, вона там, ну, дуже стара бабця, ну що з неї взяти? Ці два-три мільйона гривень. Ну, неможливо з неї це взяти. І суд буде, має можливість, є стаття, зменшити розмір ці, ну, цих сум, які йдуть на відшкодування цієї шкоди.
От такі три тонкості є в шкоді, і ми на цьому закінчуємо нашу лекцію вашими останніми запитаннями.